двадцять першого травня відбувся п'ятий ювілейний пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці «OSTBAHN». За словами організатора заходу Дмитра Романишина, загалом стартувало сто сорок вісім учасників на всіх дистанціях.
А сьогодні ми зробили на п'ятому ювілейному, спробували таку рекордну дистанцію. Ми поєднали місто Івано-Франківськ з Дністром. Вперше. Було чотири дистанції. Це дистанція тридцять чотири з Хриплина до Дністра, дистанція шістнадцять кілометрів з Тлумацької дороги до Дністра, дистанція дев'ять кілометрів з автобусної станції Олешів та п'ятсот метрів для діток десяти-п'ятнадцяти років.
Ольга Продан, переможниця найдовшої дистанції серед жінок, каже, пробігла тридцять чотири кілометри за дві години п'ятдесят шість хвилин. Участь у пробігу взяла замість друга, який зараз захищає країну в Збройних силах України.
Я сказала йому, що я буду приймати участь замість нього. Він сказав: "Оля, я тільки буду радий цьому" і так далі. Якби мені не було важко, але все-таки я вирішила пробігти найдовшу дистанцію заради ось цих хлопців, які знаходяться в Збройних силах. Хлопців, жінок, дівчат. І, і, і завдяки їм, в принципі, ми маємо спокій, ми маємо час.
Тарас Котик втретє бере участь у пробігу. Цього року покращив свій час на дистанції в дев'ять з половиною кілометрів на чотири хвилини, посів п'яте місце.
Траса цікава, є і перепадини, і висоти, і, і трава, і пісок, і гравір. Тобто вона з, з перемінними такими поверхностями, не тільки рівна. Цим вона і бавить, тому що ти біжиш, іноді йде і лісова місцевість, трошки холод, трошки сонце.
Пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці «OSTBAHN» був благодійним. Організатори збирали гроші на дрон для сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Івано-Франківщина. За словами Дмитра Романишина, вдалося зібрати сімдесят вісім тисяч гривень із вісімдесяти необхідних. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.